Це сталося тоді, коли Ліза ще була студенткою. Їздити їй доводилося до зупинки автовокзал, бо жила вона неподалік саме від неї. А там, де вокзал, неважливо який, завжди знайдуться цигани, які чатують на простачків, аби обібрати їх до нитки. Людина в чужому місті безпорадна, якщо її ніхто не зустрічає. Особливо молоді виховані хлопці і дівчата. Їх не вчили відмовляти старшим, через що часто потрапляють у халепу. А Єлизавета була дівчиною дуже вихованою, як-не-як навчалася в університеті на викладача. До того ж скромний макіяж і мідний колір коси, що спадала нижче пояса, завершували образ відмінниці і сором'язливої дівчини. Ось до неї й підійшла чорноока пані в пишних спідницях, надітих одна на іншу, вирішивши, що знайшла легкий об'єкт для того, щоб запудрити мізки й обібрати. «Ой, Яхонтова, почекай, спитати хочу». Ліза зупинилася. Циганка теж людина. Може, в неї біда якась? Ліза звикла судити не за зовнішністю, а за вчинками. «Скажи, Яхонтова, як до залізничного вокзалу доїхати? Яким автобусом?» Продовжила Золотозуба, побачивши, що змогла зупинити наївну дівчину. Єлизавета назвала номер автобуса і пішла далі. Циганка зрозуміла, що клієнт іде, і кинулася навздогін. «Почекай, за твою доброту хочу тобі щось сказати. На тобі порча. Жінка зробила. Ти її знаєш. Можу зняти? Знаю, як допомогти». Підскочивши ближче, циганка ловко висмикнула в Лізи кілька коротких волосинок біля скроні. Не врахувала бідолаха, що дівчина терпіти не може, коли хтось чіпає її волосся. Нахмурившись, Ліза каже: «Віддай-но мені те, що вирвала, інакше гірше буде». На що отримала відповідь: «Не можу віддати, порча на тобі, красуне. Щоб зняти, потрібні паперові гроші. Тоді я заверну в них ці волосинки і поверну тобі». Дівчина несподівано усміхнулася і з кам'яним виразом обличчя, таке страшніше за злість, від нього холодом віє, чітко промовила: «Що ж, ти сама їх взяла добровільно, то забирай із цими волосинками всі мої біди, всі нещастя й хвороби. Навіть викинути не зможеш тепер. Усе одно з тобою залишиться. Тільки я сама можу забрати, якщо захочу». Сяйнувши зеленими очима, вона засміялася і, розвернувшись, рушила геть від розгубленої ворожки. «Стій! Забери своє волосся, дівчино!» Ліза йшла швидким кроком, а циганка продовжувала бігти за нею та благати. «Забери, дуже прошу, я помилилася». Пройшовши метрів 50, дівчина різко зупинилася і повернулася до своєї золотозубої переслідувачки. Бідна запихана циганка мало не врізалася в неї від несподіванки. «Добре, я заберу свої слова назад, але ти маєш позолотити мені ручку, завернути моє волосся в паперові гроші, якщо хочеш, щоб прокляття на тобі не залишилося». Циганка швидко дістала зі свого вороху спідниць 100-гривневу купюру і, замотавши в неї волосинки, подала цей дивний згорток Лізі.
Все, йди, сказала дівчина. Потім, як і минулого разу, швидко розвернулася і пішла геть. А ворожка так і залишилася стояти, роззявивши рота посеред тротуару. Тільки-но Ліза завернула за ріг будинку, як зняла з себе маску суворої вчительки і розсміялася. Ось не дарма я все ж на педагога вчуся. З дітьми строгість іноді потрібна, а цигани ті ж діти, подумала вона і, не приховуючи гарного настрою, пішла додому.